Вітаю, діти! Погляньте, хто до нас завітав. Так, це котик Мурчик. Він стрибав, бігав, грався і дуже втомився. Він захотів відпочити. Пропоную виготовити для котика килимок. Він спатиме не на підлозі, а на гарному килимочку. То й не хворітиме. За допомогою геометричних фігур можна прикрасити килимочки по-різному, так як вам подобається. Ось так. Або ось так. А можливо, ось так. А можна придумати зовсім інший свій візерунок для килимочка.
Ось такий килимочок пропоную зробити для нашого котика.
Які фігури тут присутні? Великі та маленькі круги жовтого кольору, трикутники червоного кольору та помаранчеві прямокутники.
Для роботи нам знадобляться такі матеріали. Круги жовтого кольору, три великих, три менших, чотири трикутники червоного кольору і два прямокутники помаранчевого кольору. Також аркуш паперу білого кольору, серветка і клей олівець. Тож, можна приступити до роботи. Спочатку візьмемо круг жовтого кольору, менший, змащуємо його клеєм, притримуємо гарно краї, змащуємо і знаходимо серединку на аркуші паперу. Ось тут у нас серединка і наклеюємо гарненько. Ось так притискаємо серветкою. Тепер будемо беремо трикутник і будемо наклеювати пелюсточки для нашої квіточки. Такі у нас будуть пелюсточки. Малюнок такий для килимочка. Наклеюємо ось так.
Не забуваємо притримувати нашу фігуру, коли ми змащуємо. Тепер вгорі притискаємо куточок. Ось так. Тепер по краях так само змащуємо і наклеюємо. З одного боку і з іншого. Так. Тепер візьмемо ще два маленьких кружечки жовтого кольору і змастимо також клеєм. Змащуємо гарненько краї і в куточку вгорі розміщуємо. І ще беремо так само розміщуємо в іншому куточку. Тепер беремо два більших круги, змащуємо і наклеюємо внизу по куточках. Один куточок і ще один. Ось так. Притискаємо. І залишається наклеїти два прямокутнички помаранчевого кольору. Цей кружечок нам не потрібен для цього килимка. Для інших килимків він буде потрібний. Обирайте той, який вам до вподоби, або можете придумати свій. І притискаємо. Ось тут. Ще один.
Ось такий килимок вийшов у мене. А ви обирайте собі килимок, який вам найбільше сподобався, або можете придумати свій візерунок для килимочка. А я буду дуже чекати на ваші роботи.